Ігор. Зараз на вулиці 25 рік, 1 травня. І я даю зворотній зв'язок по закінченню 40-денної енергетичної чистки від Олександра Жаркова. Що я хочу відмітити? На початку цього процесу в мене був стан, ну, відповідно, всі знають, що таке війна, що таке період війни, мобілізація. Вона нікуди не ділася, не зникла, хтось про неї говорить, хтось мовчить. І, відповідно, на вулиці переміщатися, ну, таке, знаєте, трохи зі страхом чоловіки це роблять. І я в тому числі також відчував внутрішню тривогу, невпевненість, роздратованість, дуже легко запалювався і тригерився по різним моментам, тобто важко було тримати внутрішній баланс. Сон, якщо він був не порушений, то його було замало і не було відчуття відпочинку. Після сну все одно залишалось якесь таке відчуття трохи втоми. 8 годин було замало. Зараз я лягаю близько 23 години і прокидаюсь 5, 5:30 ранку, тобто 6-6,5 годин, і мені вистачає цього повністю для відпочинку. З'явився баланс вже в перші дні роботи, з'явився баланс, з'явився внутрішній спокій. Взагалі мені подобається цей стан, я давно його не відчував. Стан спокою, стан рівноваги, рішучості. І в мене була один із запитів – це знайти в собі відповідальність, відповідальність до дій перед рідними, перед собою, любов до себе. Я часто себе знецінював, а зараз я себе почав більше цінувати і просто приймати таким, яким я є, як і позитивні, так і негативні сторони. І це мені зараз дуже подобається. Я дуже вдячний Олександру за його роботу. Хто не знайомий або не працював раніше з Олександром Жарковим, я рекомендую від себе. Дуже гарний майстер, дуже досвідчений практик. Я ще до нього звертаюсь і буду звертатись за його досвідом, і його роботою. Дякую, гарного дня і гарного настрою.